Шведська бізнес-асоціація – це громадська спілка, яка вже неодноразово надавала допомогу нашому місту. Цього разу вона передала Кременчуку мобільну котельню, яка працює на дизелі. Народний депутат Юрій Шаповалов наголошує, що в сучасних реаліях неабияк важливо мати план «Б» на випадок масштабних обстрілів чи пошкодження інфраструктури. Це забезпечить подачу тепла в оселі кременчужан за будь-яких обставин.
В умовах війни ми розуміємо, що нам потрібне резервне опалення. Якраз оця котельна і буде частиною резервного опалення для міста в випадку, якщо, не дай Бог, знову буде обстріл, ми будемо мати можливість опалювати місто.
Ця мобільна котельня може забезпечити теплом 29 будинків, два заклади дошкільної освіти та один лікувальний заклад. Такий спосіб опалення є своєрідною подушкою безпеки для містян.
Перевага цієї мобільної котельні те, що в разі необхідності ми зможемо її перемістити в будь-який мікрорайон міста. Буквально кілька днів налаштування ця система зможе працювати у визначеному місці. Дякуємо нашим партнерам за підтримку, за допомогу, за те, що вони роблять Україну дійсно незламною.
Нагадаємо, що використання пересувних котелень – це ефективний і економічний спосіб виробництва теплової енергії. Їх застосовують для опалення об'єктів при поломці основного джерела. А це наразі дуже актуально для всіх українців, враховуючи постійні ракетні обстріли. Дякуємо партнерам за допомогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.